Як отримувати повідомлення про низький баланс в вашому обліковому записі Google Ads? Якщо ви налаштовуєте рекламу для декількох клієнтів, то ви, ймовірніше за все, зустрічали таку проблему, як низький баланс чи баланс повністю закінчився. І в залежності від типу оплати, кошти на баланс можуть потрапляти до 3 робочих днів. Звичайно, це дуже неприємна ситуація, коли це співпадає, наприклад, з вихідними днями. Ваша реклама може зупинитися на декілька днів. І для того, щоб бути повідомленим, що рекламний кабінет потребує уваги в плані балансу, необхідно поставити скрипт Google Ads, який буде допомагати і показувати, на скільки днів залишилось балансу в вашому рекламному кабінету. Ми зробимо цей скрипт для того, щоб він повідомляв баланс як на пошту Gmail, так і в чат з клієнтом в Telegram. Я Василь Волошин, автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог» і власник агенції PPC Rocks. Якщо у вас виникли питання стосовно налаштування Performance Max кампанії чи заблокували аккаунт Merchant Center, звертайтеся, контакти в описі під відео. Цей скрипт підходить для аккаунтів MCC, це аккаунти Центр управління клієнтів. А також цей скрипт може працювати лише з тими аккаунтами, які працюють за передплатою. Тобто з автоматичними платежами він не працює. Якщо у вас вибрані автоматичні платежі по аккаунту, то, звичайно, він працювати не буде. Давайте знайдемо декілька аккаунтів, з якими буде працювати цей скрипт. Відкриємо кожний аккаунт, платежі. І тут видно, що у нас доступні кошти. Також відкриємо другий аккаунт і також перейдемо в оплату. Так, також є доступні кошти. Тепер нам потрібно ознайомитися зі скриптом. Переходимо в Sublime Text. Ось наш скрипт. Автор цього скрипта Дмитро Танкіх. Я взяв старий варіант його скрипта, тому що більше всього я з цим скриптом і працював. Всі аккаунти працюють на ньому і ніяких проблем немає. Давайте розберемося, що в цьому скрипті. Тут є коментарі, які можуть допомогти вам в тому, що треба робити. Days – це мінімальна кількість днів балансу для відправки повідомлення про низький баланс. Email – пошта для відправки повідомлень, якщо більше однієї, то через кому в форматі, який вказаний коментарем, вставляємо нашу пошту.
Names – це буде наше називатися повідомлення, закінчується баланс, хай воно так і буде. Label Name – це мітка аккаунта, яка вказується на рівні облікового запису в MCC. Пізніше до цього повернемось. Далі прокручуємо вниз. Тут формується наше повідомлення, починаючи з 34 рядку. А давайте трошки детальніше. Аккаунт, назва аккаунта, доступні кошти, далі бюджет, помножений на коефіцієнт 1,2, тобто додається 20%. Скрипт показує приблизний баланс, і для того, щоб наблизити максимально цей баланс до тієї суми, яка фактично у нас є, я взяв коефіцієнт 1,2. Середні витрати на день, це у нас береться витрати за 7 днів і ділиться на 7. Далі коштів вистачить на, і підраховується кількість днів, наскільки у нас вистачить балансу, який є у нас в обліковому записі. Також нижче є у нас помилки, які у нас можуть з'явитися, якщо у нас виконання скрипта буде неправильне. Так, прокручуємо вниз. Далі в кінці у нас є токен нашого боту Telegram і чат, в який ми будемо відправляти це повідомлення. Давайте почнемо налаштування. Для того, щоб почати налаштування, нам необхідно зробити бота. Давайте створимо бота Telegram для того, щоб він відправляв повідомлення в чат. Я підготував в Telegram чати, проект 1 і проект 2. Також я підготував бота, якого потрібно додати в чат. От є Добробот. Я його прикріплю до відео в описі, тому в описі шукайте його. Ви можете через пошук в Телеграмі знайти цього бота. Також нам потрібен бот Father. Тобто ось цей бот, також я його прикріплю під відео. За допомогою BotFather ми створюємо бота. Так, переходимо в BotFather, натискаємо «Перезапустити». Далі нам необхідно New Bot натиснути. Так, напишемо повідомлення про баланс. Так, натискаємо. Так, тепер нам необхідно створити бота з приставкою в кінці бот. Пишемо на англійській мові. Я напишу PPC, нижнє підкреслення, Rocks, bot. Спробуємо це. Так, у нас сформований токен цього бота. Скопіюємо його.
Так, перейдемо в наш скрипт і між одинарними лапками вставляємо наш токен. Обов'язково прибираємо перенос. Так, чат ID. Тепер нам необхідно так, взяти чат ID. Для цього у нас існує цей бот. Копіюємо його адресу, заходимо в перший чат і натискаємо більше, додати і вставляємо наш добробот. Натискаємо додати. Далі нам необхідно цього бота зробити адміністратором. Натискаємо додати адміністратора і вибираємо його. Вибираємо призначати адміністраторів і пишемо будь-яке повідомлення. Так, наш ідентифікатор чату ось тут. Так. Також між одинарними лапками вставляємо обов'язково з дефізом, бо я вставляв без дефіза і у мене не працював скрипт. Після цього нашого бота необхідно також додати до чату і зробити адміністратором. Так, переходимо в наш BotFather, прокручуємо вверх, копіюємо нашого бота, переходимо до проект 2, натискаємо більше, додати, собачка і вставляємо наш бот. Натискаємо гаразд, додати, змінити, прокручуємо вниз, натискаємо адміністратори, додати адміністратора і повідомлення про баланс. Ми робимо цього бота адміністратором. Те ж саме робимо з другим чатом. Натискаємо проєкт, більше, додати, собачка і повідомлення про баланс. А також додаємо бота, який буде показувати, який у нас ідентифікатор чату. Так, переходимо, копіюємо проєкт 1, натискаю більше, додати, так, равлик і додаю. Так, пишу будь-яке повідомлення, забув його зробити адміністратором. Адміністратори і так, бота роблю адміністратором. І другого бота роблю також адміністратором.
Так, назад і публікую будь-яке повідомлення. Так, у нас ідентифікатор групи є, або ж ідентифікатор чату, але це ми будемо використовувати в другому скрипті. Ми спочатку зробимо в цьому чаті номер 2. Так, далі прокручуємо скрипт. Далі там, де Active PPC Rocks, ми можемо ставити поміж нижнім підкресленням подвійним Pro 2. Копіюємо наш label name, Ctrl-C. Так, перейдемо в наш аккаунт Google Ads. Переходимо на рівень вище для того, щоб присвоїти мітку нашому аккаунту. Так. Далі натискаємо облікові записи, прокручуємо вниз, галочку ставимо, натискаємо мітка, створити мітку, назва мітки і вставити. Натискаємо Створити. Тепер натискаємо Застосувати. Також давайте створимо мітку для другого аккаунту. Переходимо сюди, натискаємо знову Відкрити в новій вкладці наш аккаунт MCC на рівень вище, ніж знаходиться цей аккаунт. Натискаємо облікові записи. Далі обираємо аккаунт, ставимо галочку, мітка, створити нову мітку і вставляємо нашу мітку. Тільки ми поставимо Pro 1. Натискаємо Створити. І тепер Застосувати. Тепер переходимо в кожний наш аккаунт. Давайте спочатку з другого аккаунту почнемо. Ми перейшли в той аккаунт, який буде публікувати повідомлення в наш чат 2. Наводимо інструменти. Далі тут вибираємо скрипти в масових діях. Натискаємо Додати, новий скрипт. Так, все, що тут є, прибираємо. Далі переходимо в наш скрипт. Так, натискаємо Ctrl-A, Ctrl-C, переходимо в наш аккаунт, натискаємо Ctrl-V, Так, прописуємо пошту клієнта. Я зараз напишу свою пошту. Далі нам необхідно там, де я обирав Active Pro 2, ви використовуєте назву свого проєкту для того, щоб ви не заплутались і все працювало добре. Також, якщо у вас буде декілька пошт, то обов'язково цей коментар треба прибрати. Тобто, скільки у вас пошт буде, треба буде дублювати цей рядок, але збільшувати на одиницю. Тобто, якщо одна пошта, то 0, якщо дві пошти 1, якщо три пошти там 2 і там далі, далі, далі. Я тут коментую. Так. Далі нам по скрипту більше нічого не потрібно використовувати. Ми копіюємо names, закінчується баланс, називаємо наш скрипт і Pro 2. Ви називаєте, як у вас називається проєкт. Далі натискаємо «Авторизація», обираємо нашу пошту, прокручуємо вниз і натискаємо «Дозволити». Буває декілька разів авторизація проходить, тому вам потрібно буде, можливо, декілька разів авторизуватися. Так, натискаємо «Попередній перегляд», журнал відкриваємо, і якщо у нас є якісь помилки, то вони тут будуть показані. Так, переходимо в наш телеграм-чат і дивимося, чи є повідомлення. Бачимо, що є повідомлення, закінчується баланс по проєкту такому-то, аккаунт такий-то, доступні кошти 18 800 гривень. Середні витрати 9800, коштів вистачить на 2 дні. Терміново поповніть. Тепер нам необхідно цей же скрипт зробити, але тут поставити 1, тут 1 і тут змінити ідентифікатор нашого чату. Копіюємо повністю наш скрипт, Ctrl-C або ж Command-C, якщо у вас iOS-система. Переходимо до наступного облікового запису. Інструменти, масові дії, скрипти, додати скрипт, новий скрипт. Так, все прибираємо, що тут є, вставляємо. Нас цікавить ця зміна.
Назву скрипта ми також копіюємо і вставляємо в назву. Далі нам також потрібно ID чату. Так, переходимо в Telegram. У нас проєкт 1 і чат цей. Вставляємо. Так, тепер нам необхідно також авторизуватися. Вибираємо нашого користувача і натискаємо «Дозволити». Натискаємо попередній перегляд і відкриваємо журнал. Бачимо, що у нас нічого не спрацювало. Тобто це те, що я попереджував, подвійна авторизація. От якщо ми це звернемо, то тут також є авторизація. Натискаємо «Авторизація», також обираємо свого користувача і натискаємо «Дозволити». Так, натискаємо попередній перегляд. Так, є проєкт, його баланс і наскільки днів вистачить цього балансу. Переходимо в Telegram і дивимося, чи надіслалось нам повідомлення. Так, нам повідомлення в потрібний чат надіслалось. Все добре працює. Що нам залишилося зробити? Нам залишилося натиснути «Закрити», скрипт наш збережеться. Нам потрібно поставити частоту оновлення цього скрипту. Ми, наприклад, можемо поставити щодня і о 9 ранку. Для того, щоб впродовж робочого дня ви могли поповнити аккаунт і він не зупинявся. Те ж саме потрібно зробити і по другому аккаунту. Натискаємо «Закрити». Також натискаємо олівчик навпроти «Частота», вибираємо щодня і обираємо 9 година і натискаємо «Зберегти». Таким чином, у нас буде автоматично повідомлення надсилатися як в Telegram, так і на пошту, і ми не забудемо поповнити аккаунт. Таким чином, ми можемо отримати повідомлення і вже розуміти, наскільки у нас вистачить нашого балансу, і поповнити завчасно. Чому скрипт може не спрацювати? Якщо у вас обрані тут кількість днів наприклад, 1, а у вас баланса на 2, 3 і більше днів. Тоді скрипт не спрацює і, звичайно, повідомлення не буде надсилатися. Також якісь можуть бути помилки в скрипті, якщо ви його відредагуєте. Якщо ви хочете саме цей скрипт, з яким я записую відео, а не там якийсь інший, який ви можете знайти в інтернеті, за їх робочість я не можу відповідати. За цей скрипт я точно знаю, що він працює. Я можу його надіслати вам, напишіть мені, і я відправлю його. Після того, як ми завершили налаштування цього скрипту, і у нас вже все працює добре, переходимо в наші телеграм-чати і видаляємо нашого добробота. Так, в один чат і в інший. Тому що якщо не видалити цього бота, він буде спамити своїми повідомленнями. І, звичайно, це буде не дуже виглядати. Також обов'язково перед тим, як закидувати ботів в чат, бажано написати повідомлення клієнту. Я от створив своє повідомлення, яке ви можете брати як шаблон. Тобто повідомлення клієнту про додавання бота, який буде надсилати повідомлення до чату і на пошту, якщо баланс низький. До чату додам ботів для повідомлення про низький баланс, щоб в таких випадках кампанії не зупинялися і не зменшувалася ефективність реклами. В повідомленні сума балансу може відрізнятися від фактичної на 10-20%. Це я розповідав раніше. І далі пишемо, яку пошту Gmail можу використовувати для дублювання повідомлення. Також підкажіть, який комфортний термін повідомлення для завчасного повідомлення про низький баланс. Наприклад, 4 дні, 7 днів і тому подібне. Щоб ви встигли поповнити баланс, але щоб цими повідомленнями не набридати в чаті. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку, тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.